Що робити, щоб не було простатиту? Як підтримати чоловіче статеве здоров'я? Які добавки потрібно приймати кожному чоловіку двічі на рік? І перше це є фаворит Прост на основі маки перуанської. Він покращує кровообіг в області малого тазу, також нормалізує рівень статевих гормонів та покращує ерективну функцію. Незамінним для чоловіків є цинк, адже він відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями, піднімає імунітет, відповідає за якість нігтів, волосся та шкіри. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон, настрій, зняти судоми у м'язах, застосовує магній. Омега-3 жирні кислоти чистить судини від поганого холестерину, зміцнює судини, є профілактикою серцево-судинних захворювань, також знімає запальні процеси. Селен також незамінний, тому що він так само, як і цинк, втрачається під час кожного статевого акту, його запаси потрібно поновлювати. Селен має прямий вплив на чоловічу репродуктивну систему, покращує якість сперми та спермогенез. А отримати консультацію можна за номером телефону у профілі Viber та Telegram, або переходьте за посиланням у мій Telegram. Бажаю здоров'я!